Доброго раночку, мої любі господарочки! Якщо сьогодні зранку ви задали собі питання, що ж нового та смачного приготувати, то я з радістю вам в цьому допоможу. Тож пропоную приготувати локшину з овочами. Страва дуже проста, корисна, поживна і виглядає дуже-дуже апетитно. Локшину попередньо я відварила та промила. Вона вже готова. Також спаржу відварила. І лишається лише порізати овочі, перець та маслини. Нарізаємо перець. Я буду нарізати його квадратиками для того, щоб зручно було їсти. Але якщо ви полюбляєте, щоб овочі були більшими, то можете нарізати полосочками. До речі, локшину можна брати, яку вам заманеться. Ця локшина з пшеничного борошна, а ви можете взяти рисову. Я готувала і з такої, і з такої, і з впевненістю вам можу сказати, що смакує однаково дуже і дуже добре. Я взяла одну перчинку, червону, для того, щоб гарно було. Швиденько справилася з нарізанням перцю і відправляю до нашої звареної і вже готової локшини. Тепер нарізаю оливки. Я взяла зелені, можете брати чорні. І нарізаю також напополам і ще раз напополам. І виходять ось такі долічки. Дорізала останню і відправляю сюди. Оце те, що лишилося, водичка з маслин, можна додати її сюди. Також висипаю спаржу. Ну і, звісно ж, потрібно заправити. Я беру половинку лимону, вичавлюю сюди сік, кісточки відбираю. Ну і, звісно ж, додаю оливкову олію.
І я взяла соєвий соус. Коли ви берете соєвий соус, то пам'ятайте, що солити не потрібно. І тепер це все ретельно потрібно перемішати. Я беру для зручності виделку та ложку. І обережно перемішую. Якщо ви помітили, я локшину взяла незвичайну. Мені подобається, коли салати, коли страви яскраві. Це пробуджує апетит. Тому ось така в мене локшина сьогодні. Але якщо ви не можете знайти в своєму магазині таку, то можна взяти звичайну або ж купити рисову. І якщо до звичайної локшини додати перець одну перчину жовту, а одну червону, то виглядатиме дуже гарно. Також одного разу до такого салату я додавала кукурудзу. Виглядало, звісно ж, яскраво і дуже смачно. Ну і все, перемішала. І тепер готуємо до подачі. Накладаю я собі порцію. Так, обережно. Візьмемо ще перчику. І, я думаю, виглядає вже чудово. Ну що ж, така страва, я впевнена, смакуватиме кожному вишуканому гурману. Якщо ви хочете, щоб ця страва виглядала більш яскравішою, додайте до неї зелені. Я впевнена, що у вас все вийде. Головне, не бійтеся експериментувати. І якщо ви вигадали новий яскравий рецепт, то обов'язково надішліть мені його. Я з радістю поділюся ним з усією країною. Ну що ж, вже час прощатися. Бажаю вам вдалого дня і до зустрічі в наступній рубриці «Кулінарочка».